Найяскравіша подія ще було в 2014 році. Ми стояли під Луганськом, і коли нас притиснули, по рації виходять і кажуть: «Сдавайтесь, здесь работает русская армия. Подумайте о своих матерей, женах, детей». І всі затихли. І вийшов по зв'язі десантник наш, позивний був його Марко. І він сказав: «Десантники не здаються, голубей берет на голову». Хоч і не було там багато десантників, одне відділення. У нас була піхота, ми були танкісти. І аж в душі так стало тепло, що ми пішли в бій.
Коли починала працювати артилерія, то пам'ятаю саме це піднесення, тому що наша артилерія влучніше і точніше працювала. Але це нам дуже-дуже-дуже допомагало, і це саме піднесення, коли починала наша арта працювати.
Ну, найяскравіша подія – це бойове хрещення, де я проходив в Авдіївці при штурмі шахти Бутівки.
На цій війні другий рік обороняв Мар'їнку, теж там на передовій були. Там було у нас набагато гарячіше. Було по-різному, ділилися куском хлібом з хлопцями, бо всяко патронами ділилися. Було там дуже тяжко.
Саме найяскравіше, що живий, здоровий. І думаю, ще може продлевати контракт, служити далі.
Найбільш яскравою подією в моєму житті за цю війну був захист Донецького аеропорту, де я брав участь як коректувальник артвогню. Силами артилерії ми завдали тяжких втрат противнику і відстояли Донецький аеропорт.
Під час військової служби ми стали тут однією сім'єю, брат за брата. При бойових діях ми готові відстояти наші позиції на передовій.
Випадок, який так запам'ятався, це коли військовослужбовець наш підірвався на гранаті і не було можливості доступу доїхати швидкою медикам. І ми на резиновій лодці вплав, доплили до нього, надали йому першу медичну допомогу, переправили назад, де вже нас чекали медики. І ця людина, цей військовослужбовець залишився живий.
Ну, взагалі-то припоминаю, як закінчилися боєприпаси, і ми їх тачкою підвозили сюди під обстрілом.
Це запам'яталося. Ну, хлопці дружні, хорошо справляємося.
Найяскравішою подією було те, що один військовослужбовець з мого підрозділу знайшов своє кохання на сході, після чого вони одружились і на даний момент їх чекає поповнення сім'ї. Навіть в такий час людські відносини, вони перемагають, вони згуртовують.
Хочу привітати військовослужбовців та весь народ України з 25-ю річницею Збройних сил України.
Мирного неба. Саме основне, що зараз потрібно.
Щоб один одному допомагали, щоб друзів не кидали в біді, любили. І щоб був дружній народ.
Спокою, щоб всі військовослужбовці, сини, батьки повернулися додому живими, неушкодженими до своїх сімей.
Мира, розуміння, злагоди і щоб шанували професію військових.
Хотілося побажати їм не здаватись, боротись до останнього і пам'ятати, що в єдності наша сила.